Раніше для протеїнового коктейлю завжди купував там вівсяне молоко, кокосове, ну будь-яке рослинне. А зараз думаю, так я ж раніше сам це все робив. Коротше, замочив вівсяні пластівці, хоча можна і не замочувати. Замочив десь на сорок хвилин. Далі в блендер і все, що треба зробити. Якщо хочете, щоб воно було трошки солодкуватим, просто можна додати пару родзинок. Ось. Прямо сюди. І погнали. Потім проціджую. Ось прямо сюди. Що цікаво, з цього може вийти чудова вівсяна каша. Якщо у вас, як у мене, завалявся десь вдома гуарова камідь або ксантан, ну, вони схожі, то можна додати буквально один-півтора грама. І ще раз пробити. Ось, ось і молоко готове. Це все виймаємо, піднімаємо і переливаємо. Можна, в принципі, і не додавати гуарову камідь або ксантан. Ну, не думаю, що так легко буде його. Ну, в принципі, купити його на сайтах легко. Ось. Але не думаю, що у кожного, так як і у мене, він лежить вдома. Все молоко готове. Для чого ксантанова камідь? Спочатку зроблю сам коктейль. Ось так от сюди. В принципі, молоко можна пити і самостійно. На ньому ж так само приготувати ту саму вівсяну кашу. Так, для чого ж е, ксантан? В принципі, тоді молоко стає відразу однорідним і е, не, не відшаровується через певний час. Якщо лишити е, вівсяне молоко от так, як є, тобто без ксантану, тоді буде відшарування і перед використанням просто його необхідно буде перемішати. А я поки що роблю для себе коктейль. Вівсяне молоко можна використовувати в різних цілях, просто вживати, робити, як я, коктейль. Можна зварити а, кашу для себе, для дітей. І це, я вам скажу, це як мінімум в двадцять разів дешевше, ніж піти купити готове вівсяне молоко в супермаркеті. Мій коктейль готовий до вживання. Клас!